Лист на радіо. Проєкт до сторіччя першого мовника України.
Радіо на Чернігівщині з'явилося в листопаді 1933 року. Відтоді разом зі слухачами навіть у час двох великих війн. 2022-го обласна редакція працювала, допоки у Чернігові була електрика. Журналісти розповідали про ситуацію на фронті, пояснювали, як діяти у разі небезпеки, інформували про магазини і аптеки, які ще працювали. Інтернету і телебачення в укриттях не було. Тож у якийсь момент радіо стало єдиним джерелом новин. До того ж, росіяни пошкодили систему оповіщення. Відтак сигнал повітряної тривоги чернігівці також чули по радіо, і це без перебільшення рятувало життя. Після деблокади Чернігова та деокупації області повернулася в ефір і місцева редакція. У першій програмі журналісти Українського радіо Чернігів увімкнули телефон і приймали дзвінки від слухачів, яким пропонували розповідати власні історії війни. Розчулена слухачка, яка зателефонувала першою, спочатку просто плакала. Одним з учасників тієї програми був чернігівець Владислав Савенок.
Під час блокади Чернігова мені не вистачало інформації. Я журналіст, і я хотів її чути. І я тоді помітив, що люди кажуть, що зник інтернет, зникло освітлення, там зникли ці речі. І я згадав, і я завжди користувався радіоприймачем. Бо радіоприймач можна заряджати і від електрики, можна і від сонячних батарей, і таке інше. І до того ж, у мене для того, щоб прослуховувати радіопередачі, які транслювали під час важких подій, я тоді використовував весь час, бо на радіо тоді озвучували тривоги. У нас поперебивало було дроти, і у нас тривога не лунала, а я коли ходив знімати в місті, то я брав до рук маленький телефон мобільний, але там сімки не було, але там було те, що мені потрібно. Там були ФМ-ки, і на цих ФМ-ках я ловив радіо. Ідучи знімати зруйноване місто, я постійно на грудній кишені тримав маленький мобільний телефончик і слухав тривоги. Якщо тривогу оголошували, то я десь шукав безпечне місце, щоб можна залягти було, і врятувати своє життя, і врятувати життя близьких, бо під час оточення Чернігова я радіо практично з рук не випускав. Це був зв'язок з зовнішнім світом, бо телебачення ми не вмикали, не було електрики, і вона з'являлась дуже рідко, а маленький мобільний телефон і радіоприймач мене завжди рятували. Ну, радіо – це інформаційна зброя в першу чергу, тому що багато чуток під час і блокади, і в різних ситуаціях вони людей знижують їх опір, вкидають шкідливу інформацію, і люди тоді лякаються. Коли людина налякана, то вона обеззброєна.
Позбавити місцевих жителів доступу до інформації, посіяти страх і зневіру було однією з тактик росіян. Налякані чутками люди швидко дезорієнтуються і втрачають мотивацію. Навіть зараз ворогу вдаються інформаційні вкиди, а на початку повномасштабного вторгнення було справжнє засилля фейків. За словами Владислава Савенка, саме радіо допомагало йому зрозуміти, де правда, а де брехня.
А я під час блокади Чернігова слухав програму, яка спростовувала російські фейки, і слухав усі спростування їх. А потім виходив брати воду, бо води також не було, ми шукали воду, стояв в черзі і розказував людям: слухайте, оце, що ви говорите тут, це брехня, оце проста річ, як радіоприймач, послухайте його і будете розуміти, що відбувається насправді. Бо Чернігів був обезброєний завдяки тому, що люди не знали, де і як треба брати інформацію. Радіо в цьому допомагало. Я досі пригадую розмову з людьми, які стояли в черзі біля Єлецького монастиря в Чернігові, і вони побачили мій радіоприймач і побачили інформацію, яка лунала з телефона, з мобільного, під'єднано з антенами, наушниками. І вони казали: о, а де у мене також телефон такий лежить вдома, а я його не використовую. Тобто вони бачили, і я про це побачив, що люди не знають таких елементарних речей. Я написав і пост в Фейсбуці, щоб показати, що радіо, воно є, програми транслюються і можна звідти черпати безпечну, правдиву інформацію. Після першого ефіру на радіо, яке відновилося тоді в Чернігові, я вийшов випити першої кави в Чернігові на площі, і мені телефонує один із моїх друзів-афганців і розповідає, що молодець, розказав, як треба готуватися. Ми пожартували, як завжди, з ним, і Цей дух нескореності я знову почув у своїх друзів. Люди тоді вже слухали радіо, і вони підхопили. Я так зрозумів, що в них десь радіо було, і, мабуть, що це був радіоприймач, і цей перший ефір після відновлення повної трансляції роботи студії Чернігівського радіо вони вже чули.
Яке значення мало українське радіо на окупованих територіях, можна уявити з розповіді Лідії Гартович, жительки Слободи Іванівської громади. Вона зустріла початок повномасштабного вторгнення вдома. З перших днів вони з односельцями намагалися бути в курсі подій. Коли зникла електрика та інтернет, єдиним джерелом інформації стало радіо.
На останніх відсотках акумуляторів ми ще намагалися слухати. Це було саме українське радіо. Потім вже закінчилися <laughs> всі акумулятори, потім орки зайшли в нашу слободу. Поруч з нами жили дідусь з бабусею, до них ховатися приїхали дочка з онуком. Коли орки зайшли, вони зігнали всіх до нашої хати. І от ми в дев'ятьох перебували в окупації. Мабуть, найстрашніша така кара була для нас. Обстріли так, прильоти так, будинки, які горіли поруч. Так, це було страшно, але, мабуть, найстрашніше, найважче було не мати зв'язку з зовнішнім світом, не розуміти, що відбувається. До того ж, у мене була додаткова така опція хвилювання. Я постійно думала, що сталося з моєю матусею. Вона погано ходить, вона живе в Чернігові, вона точно не могла спуститися в укриття. І чи вона вижила, чи не вижила. Це було для мене найстрашніша кара. Сусіди, оскільки у них і вибило вікна, вони всі жили з нами, але що, як, майже не виходили з двору, спілкування з сусідами було таке дуже ситуативне, і хіба що трошечки згодом нам дозволяли вже ходити по молоко, ми хоч якось спілкувалися, але ще джерелом інформації для нас, звичайно, став старенький приймач, який дід, сусід з горіща дістав. Там треба було дві великі батарейки. Перелазили все в хаті, нічого не змогли знайти, але оскільки вже не було світла, то не працював насос, то ми дістали вже з водонагрівача ті батарейки, вони майже сіли, ми їх били довго скалкою, трошечки привели до тями і вставили в той приймач.
Лідія Гартович вивчила приблизний графік окупантів. Вмикали радіо, коли у росіян були якісь заняття подалі від їхньої оселі. Обов'язково хтось вартував, щоб зайди не забрали приймач.
Навколо орки <laughs> з одного, з другого, з третього, з четвертого боку, вони навколо просто. А ми тихесенько собі збиралися. Такий час, коли у них там обід був, ми вже вислідили. Хтось чатував з одного боку будинку, дивився, щоб до нас не прийшли, щоб не з'яли, ну мало ли що. Але це була єдина ниточка, яка нас пов'язувала. Ми жадібно хапали будь-яку новину. Ми довго плакали, коли чули новини про Маріуполь.
Не було вже світла, і ми тихесенько там зашторили окна, малесеньку свічечку знайшли, ввімкнули те радіо, тихесенько, тихесенько, втрьох, у кого був найкращий слух, ми слухали, що в тому Чернігові відбувається. Намагалися дізнатися, у нас була такий квест, що сталося, куди прилетіло, чи в тому районі у нас є рідні, чи що там взагалі може відбуватися. Це для нас було джерело інформації, яке тримало нас на плаву. І ховали ми те радіо. Якби ще трошечки, батарейки, мабуть, сіли б, це було певне випробування. Я разом з дітьми поїхала до Куликівки, і там вже був доступ до світла. Ми одразу заряджали телефони, інтернет, та саме радіо ми вмикали, будь-які новини. Коли я вирішила, що ми поїдемо в Київ, українське радіо також ми вмикали постійно, воно, наче, знаєте, як рідне було, пов'язувало нас з будинком, який ми покинули.
Одним з найбільш постраждалих від російських обстрілів районів Чернігова була Бобровиця. Волонтерка Оксана Дегтярьова, яка сама там проживає, після деблокади обласного центру у квітні 2022-го звернулася у Фейсбуці з проханням допомогти постраждалим. Деякі люди залишилися без даху над головою. Їм були потрібні одяг, взуття, спальники, газові плити, побутова хімія, засоби гігієни і радіоприймачі. Тобто серед предметів першої необхідності погорільці вказали радіо. Журналісти Українського радіо Чернігів не могли залишитися осторонь. Ведуча Лілія Духно організувала колег, і вони купили радіоприймачі для громади. Ось як Лілія згадує ту подію.
Вона розповідала про те, що люди, які лишились без нічого, вони говорили, ну, живемо, грубо кажучи, в своїх же погребах, то хоча б не лишитись без інформації, хоча б радіо слухати. Ось так вона пояснювала. Це якось так зачепило, ну, мене, напевно, особисто і колег в тому числі. Я запропонувала придбати ці радіоприймачі саме від радіо. Це, певно, було би символічно. Колеги підтримали, і ми скинулись. Я пішла на базар у Чернігові і придбала. Але що цікаво, що знайти радіоприймачі у квітні 22-го року було не так складно, як знайти до них батарейки. <laughs> Тому що люди зрозуміли, що треба запасатись в тому числі батарейками, і вони були не досить дешеві, але всі такі товсті батарейки. Їх по комплекту до приймачів ми теж купили, і я пам'ятаю, Оксана Дігтярьова особливо дякувала за батарейки, тому що дійсно їх тоді був дефіцит. Ну і я думаю, актуальності ця потреба не втратила і досі. Звичайні радіоприймачі на радіобатарейках. Насправді нікому не треба було нічого пояснювати в той час. Всі розуміли, для чого потрібні ці радіоприймачі.
Єдине, що так, вони не всюди були, і треба було ще, був ще той квест, аби знайти ті радіоприймачі, в деяких ядках вони ще лишались. І навіть скажу інше, коли я обійшла там один магазинчик, зайшла, до іншої ядки підійшла, то деякі продавці такі говорили: о, як потрібні були ці радіоприймачі у березні-лютому 2022 року. Не вистачало. І я так розумію, що їх потім і розібрали при найменшій нагоді придбати той радіоприймач.
Волонтерка Оксана Дегтярьова додала, що чернігівці дуже дякували радійникам за допомогу. Їхні очі світилися, незважаючи на те, що будинки згоріли, війна і вони живуть буквально на руїнах. Ось як все відбувалося.
Ми віддаємо ще одне радіо. Дівчатка, дуже дякуємо, знайшли власників радіо. Також під запит чоловік попросив, і ми віддаємо. Дівчатка з радіо нашого чернігівського виділили гроші, зібрались самі і купили радіо. Ми на початку віддали 2 чи 3, я не пам'ятаю, оце знов 2 віддаємо. Так що дуже вам скажіть.
І я дуже-дуже-дуже дякую.
Я бачу, що нема.
Спасибі, що ви є.
От і радіо, четверте це радіо знайшло свого власника.
Нас троє, син воює.
Все, син воює, бачите?
Ми з жінкою.
От бачите, тому радіо досталося адресно. Ми, як сказали за радіо, чоловік так засіяв, <laughs> що ми всі побачили. Розумієте, я просто хочу, щоб воно попало тому, кому воно насправді потрібно.
Лист на радіо.
З цивільними питаннями радійникам також доводиться мати справу. Одного разу на Чернігівське радіо зателефонувала слухачка і попросила дати номер телефону зооволонтерів, які були учасниками програми про безпритульних тварин. Валентина Антонівна розповідає про той ефір і про те, як він їй допоміг.
Я Ковтун Валентина Антонівна. Слухаю кожного дня Чернігівське радіо Суспільне, яке мені дуже подобається, дуже зручно, всі теми, всі-всі теми, які тільки можна, освічує наше радіо. Я дуже-дуже вдячна. І була передача про собачок і котів, що в нас, значить, там на котах є притулок. І я послухала, записала номер телефону, позвонила. Приїхала волонтер, котра мені допомогла стерилізувати моїх кошечок. Ну, мої кошечки, це мені подкинули малюсеньку кицьку, котра не вміла навіть їсти, я її вчила. А потім і знов осінню підкинули рижу кицьку, таку гарну, хто її вигнав, я не знаю. Ну, вона така добра. І я їх приютила. Потім послухала передачу і позвонила. Приїхала волонтер, їх стерилізувала.
Але я почала допомагати притулку нашому. Небагато, бо я пенсіонер, по 100 гривень. І я буду обов'язково, скільки буду жити, стільки буду допомагати. Наше радіо, мені дуже хочеться сказати велике спасибо Ірині Воробей, Юлі Найді, Тютюннику. Я їх усіх заочно знаю, Лілію Духно. І навіть чую, коли Суспільне із Києва передають, теж наша. Я дуже-дуже вдячна. Це допомагає жити в світі. Дякую вам велике.
Слухачі звертаються на радіо з різними проблемами різного масштабу. Часто в редакцію пишуть, просто не знаючи, хто може їм допомогти. Ще одну історію такої локальної допомоги згадує журналістка Українського радіо Чернігів Юлія Найда.
Ця історія сталася у 2020 році, коли на Чернігівщині відбувся буревій. Після того, як були пошкоджені по громадах області лінії електромереж. Щодо цієї теми ми провели ефір, до нас приходили очільники обленерго, і ми говорили про те, як на той момент проводяться аварійні роботи на територіях наших громад. А після ефіру нам зателефонувала жінка з віддаленої громади і попросила про допомогу. Ситуація була такою, що на території її присадибної ділянки був сухостій, і вони з сусідами намагалися якось позбутися цієї проблеми, тому що вони боялися, що за наступного буревію точно на чийсь дах впаде це сухе дерево. Вони зверталися до голови села, проте ніякої допомоги вони не отримали, тому що пояснення було наступне. Немає можливості пригнати відповідну техніку, це дуже задорого, бюджет не потягне тощо. Позаяк в уяві наших слухачів радіо може майже все, вона зателефонувала саме нам і попросила якось допомогти вирішити цю проблему. В свою чергу ми звернулися до начальника кол-центру обленерго Олександра Шабаліна і пояснили ситуацію, яка у нас сталася. Я розповіла йому про цю жінку, про ситуацію, яка у них виникла зі старостою села і з головою громади. Він відповів, що вони спробують розібратися з цією ситуацією. І за кілька днів Олександр зателефонував мені і сказав, що в принципі це не проблема, і вони можуть допомогти цій жінці її вирішити. А ще за кілька днів він надіслав мені фото вже зрізаного дерева. Після ми спілкувалися з нашою слухачкою, ну така історія була, і, можливо, радіо не може вирішити всі питання і проблеми, проте дещо нам вдається.
За 91 рік, стільки мовить Чернігівське радіо, змінилося не одне покоління слухачів і не одне покоління радійників. І ті, і інші разом проживають щасливі й трагічні сторінки історії. З'являються нові виклики, нові проблеми для обговорення, а також новини, яким радіємо, якими пишаємося. Та в усі часи журналісти радіо залишаються відданими своїм слухачам.
Лист на радіо. Проєкт до сторіччя першого мовника України.